Вчора чисто случайно наткнулася в гуглі ось на таку штуку, а потім ще в тіктокі думаю, блін, я теж хочу пошити.
І я подумала, я не я буду, якщо я не пошию таке саме худі. Значить, є у мене худі і є у мене зелені отакі штани. Зараз будемо робити переділочку, апсайклінг хуйове худі. Значить, і спочатку що я делаю? Беру штани і відрізаю всі, повністю їх розрізаю на частини. Значить, відрізаю, резинка нам не треба. Викидую. Коротше, відрізаю повністю всі частини окремо. Так, отже, ось я все розрізала, всі частини окремо. Так, тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо наше худі, так, і відпорюємо резинку повністю. І знизу резинку, відпорюємо на рукавах резинку і розпорюємо тут по боках. Так, значить, розпорола я, і в нас виходить отак. Тобто повністю розпорена толстовка. Тепер що ми робимо далі? Беремо картон, так, беремо маркер чи ручку і малюємо на картоні шаблон нашої труньки. Боже, блін, це капець, ну, в натурі, блін. А люди ж носять таке. Так, хоп. Коротше, намалювали, тепер вирізаємо оцю зелену тканину. Так. І малюємо на ній, коротше, малюємо, обводимо, малюємо багато-багато отаких фігурок. От, потім їх вирізаємо і будемо пришивати. Так, якщо є катишки якісь, то видаляємо катишки машинкою. Ну, я так пройдусь, прочищуся трішки, щоб, може, десь і є, то я освіжу трішки тканину.
Так, навирізали ми <coughs> наших штучок. Тепер що ми робимо? Беремо, розкладуємо наше худі. Так, от. Розкладуємо наше худі, так, і прикладуємо наші штучки в хаотичному порядку. Так, і ми зараз будемо їх отак приколювати булавками і потім пришивати. Так, тепер ми беремо, підбираємо нитку в колір наших штучок. Ми з вами щось підберемо. По кругу акуратно прошиваємо, десь відступаємо, ну, взагалі декілька міліметрів. Так, ось уже зад, перед і один рукав я обшила. І ще лишився один рукав. Так, ну все, я всі наші ці штучки попришивала. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо і вивертаємо на виворіт і зшиваємо по наших швах, по боках, тут, де ми розпорювали все. Так, ось я прострочила, з'єднала вже все і обробляю зигзагом. От, якщо у вас є оверлок, обробляєте оверлоком. У мене оверлока немає, у мене зигзаг. Коротше, поки я строчила бока, все, потім я поміряла на себе, я дивлюся, що прикольно було б просто отак завернути два рази і прострочити і верх, і низ, без резинок. Отак набагато воно краще буде виглядати. Отже, так і зробимо. Ну, коротше, отаке худі у нас вийшло. Худі, не знаю, як правильно назвати, пісі. Коротше, ідея не моя, я на початку показувала, що я її стирила, але я її теж спробувала зробити. Коралове, до речі, колір кораловий, якщо на відео не передає. Ну, як вам така переробочка апсайклінг? Пишіть.